Доброго дня, мене звати Олександр Онуфрієнко, я гравець збірної України з гандболу. І сьогодні я вам покажу наш день підготовки до Євро. Виїзд на вечірнє тренування. Ілля Близнюк сьогодні черговий з м'ячами. Ваші емоції від цього? Наш автобус. Це щось новеньке. Далі йдемо до нашої роздягальні. Зараз я вам покажу. Це вже роздягальня.
Так, маємо запитання, як відчуваєте себе після трьох ігор?
Було б краще, якби я не бачив вас, було б трохи краще. Ну, а так нормально, нормально, переживемо цей день, але не знаю, чи ви переживете цей день, бо ваші запитання вже.
Дивіться на Фейсбуку Федерації.
Доброго вечора. Сьогодні маємо вечірнє тренування на цій прекрасній арені.
Тренування закінчено.
Все супер. Пограли в футбол, наша команда виграла.
Так, зараз я вам покажу номер, де ми живемо. Це я. Добрий день усім ще раз. Мій сусід Ігор Турченко. Подивіться, тут у нас кросівки Mizuno нові, ще не розпаковані. Пакет АТБ. Доброго вечора, ми з України. І тут у нас, ви можете бачити, пістолет для самомасажу, банан, це вуглеводи, вітаміни, які п'є найкращий гравець України. Бачите.
Дезодорант, щоб пахнути як Ігор Турченко, отакий, з бергамотом. Ще отакі штанці, щоб робити пресотерапію. Тут ще у нас нагорода найкращого бомбардиру турніру. І зараз ми задамо декілька запитань Ігорю з приводу цього турніру. Ігорю, розкажи мені, які твої відчуття від того, що ти отримав нагороду найкращого бомбардира?
Дуже радий.
Да? Які в тебе, що ти очікуєш від Євро?
Найкращої гри збірної України.
І настрій? Переможний?
Бойовий, бойовий, як завжди.